Доброго всім осіннього раночку. Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко «В'язані крючком іграшки». Ну, наступила осінь і як що? Бистро холода настали вже. Прохладненько зробилося. Так не хочеться, щоб приходила зима. Ну, це неізбіжно.
Щось таке. Так, котяка вже на своєму місці. Ну що, ведіть діда чи на город, чи ж.
Ну, а м, прийшли всі проважати мене на працю і тягнуть мене на город. <laughs> Чи куди?
<laughs>
На город.
Так, куда-небудь, да?
Куди-небудь тянуть. Быстро прийшли холода нам, не, неочікувано осінь прийшла у вересні місяці. А у нас вже іграшки воно їздять у квітнику, а Кузя сидить сторожує.
Ну, Кузя наївся.
І мене, а в мене, мене весела компанія проводжає мене на роботу і тягне на город. А на город, а що там на городі будемо робити?
<laughs> А там у нас Кузя, коли діти у нас, то Кузя, чи це Яша, коли, коли дітлашня у нас, то Яша тікає від усіх і додому не приходить, дивиться мимо, мимо, все мимо.
Не Яша там. Детський голос тільки почує, все, в нього табу, во двор не заходить.
А де Сережа?
У хату побіг.
Зараз підемо виноградик, виноградинку зірвемо.
А, а там писали вчора, так рано, куди спішимо, що сентябрь, вересень буде теплий. Ні, у нас може бути і холодний, може бути і дощовий, може <clears throat> дощі зарядить, так що спішити треба. Кавунчики ті, що визріли, ми зібрали, а ті, що нав'язалися, молоденькі, вони, я сумніваюся, що вони визріють, то треба було вже убирати і готувати до скопки, тому що як зарядуть дощі, то можуть до Нового року йти.
М.
А холода, ось вже й холода, вже й холодно.
Там за кавунчики мені написали, що е, маленькі можна заквасити.
Да.
Да, можна заквасити, але ми не квасимо, тому що, е, <coughs> тому що їх, кроме мене, ніхто не їсть. Я собі законсервувала у баночки.
Хватає консервірованих, консервованих.
Да, дідушка їсть і я, а Валера так не їсть їх. М.
Я не дуже.
От так.
Раз чи два в житті, два кусочка я з'їв, не сподобалось, не подобається мені. Мені дуже подобається краще свіжі. І вже воно, цвіточки вже почувствували осінь, вже їх пора виносити.
Та пора уже, пора. Уже все оцвітає, як ви бачите.
Уже, уже і эти присохли, Оля, щоб не щеміло серце, їх уже трошки готове. <laughs>
Уже я всі готовлю, щоб вони вже, бідні, чи пов'яли, чи замерзли, чи що-небудь.
Щоб не боліло серце.
А вони ось ось опять одростають і опять починають квітнуть.
Да. Ну, це наша оранжерея.
Ну, вже не така, звичайно, шикарна, бо дуже багато поодрізала, а я в кінці ж багато поодрізала. Ось, бачите, вони молоднячок випускають, випускають. О, по, по, по цей скрізь е, випускають молоднячок, а я, ну все, бачите.
А це проситься, щоб не викидали.
Ну все, це цвіте, це вже піде в хату.
І це ж королевська, це ж я просив, просив, і вона проситься в Олі.
Ну, твоя.
Не викидай, да?
Та не викидаєш, ні. О. Це вже молоднячок я понасаджувала, вже е, при, приспосаблюється, до речі. Не знаю, а ну, ви, ви воду викр...
А все.
Ага, ото. Ось. О. Все, о, все відходить, все.
Ну і квіти вибрасують.
Ось. Все, та це таке якесь засохше, невірне.
Ні, то, то, да.
І це вже цвівше. Ну, коротше говоря, уже, уже запустила їх, уже, щоб не так жалко було, е, щоб їх уже у хату заносити. Бачите, от уже тут е, подрізала хороші такі вершкові черенки, почеренкувала, а воно все одно, хоч яке-небудь, але випускає.
А воно всі, на всіх ось випускає.
Це молоднячок у мене, воно зацвів вже. Ця ось красунечка низькоросла. Квітне й квітне.
Скоро поїдуть одні у, у хату.
У хату вже поїдуть.
Бачу, що є, є.
Ну, я вже, я вже це в хату як буду забирати, то вже пообрізаю зовсім, зовсім пообрізаю і все.
І, і вербенка вже все, да?
Та все вже. Я ж уже така спека, воно навіть не восприймає цю підкормку.
Койде, койде. Койде.
Е, нічого. Вербену можна ще зрізати. Он дивіться, стільки там вона так подросте, буде шикарно. Так, хто йде?
А воно по дорозі.
А, добре утро. Хто там? <laughs> Так що ото так. <clears throat>
Ну ось дивися, маленьке і.
Та це ж той, що сам себе зацвів.
Mm, да.
Поняв? Це я сюди кришки знімала, і не, не знаю.
Ну ось дивися, і квіт.
А це твоя бабочка.
А оце теж?
Ну, це ж твоя, да, то я не зривала. Все. Розочка ось випустила, диви, аж дві квіточки випустила, моя зірочка.
Угу.
Ну, значить, побачимо, яка це буде, чи це буде розова, чи це буде червона. Це ж я її пересадила у більший горщок, і вона мене так порадувала.
Угу. Молодець.
<laughs> Так, ідемо. Пішли, Кузя прийшов, і усі поприходили. Отак.
Ну, а ми що?
Ну, пошли.
Чи ні?
Піде.
Трохи аж квітку гарну, вон жовтим гарно цвіте.
Угу.
Твоя квітка. Все вже.
Чого тут тільки нема, да?
Да, тут остатки баштану, що ми показували, все. Загребти і копати. Як гарно цвітуть кабаки.
Ну, оце тобі клапоть огорода на той год. Да?
Ну да. А на цей год?
Картошки нас. А що ти вже, ти в цьому році вже нічого не, не цей, не посадиш. Зараз глянемо на нашу цю бубочку.
А треба буде тут розрить, подивитися, що ж він не гниє тут.
Дивіться, яке достигає. Ну, нехай ще поспіне.
О, ось о, біжить той, хто хоче бубочку.
А, понятно. Він же ж підв'язував виноградик тут. А ну йди бубочку подив, порвать. Давай, дойди до бабушки. Давай, моя зірочка. Ти бач, яка бубочка, смотри.
Да.
Вот это да.
Бубочка. Бубочка, я
<laughs>
Она, это что?
І то бубочка.
На.
Да.
Ам.
Это что?
Бубочка. Виноград. О, вкусно?
Ага.
О.
Сладкий? Вот так.
Ой, аж хрумтить, да?
Угу.
От бачиш? Держи. О, так. Ідем діватися, да? О, бери бубочку. О, це понравилося, да, Сереж? О, так, це ж вони з дідушкою тут підв'язували. На. О, зак... з... жуй, бери малу. Жуй, жуй, давай, пережовуй.
Кушай, а потом остальне. Чи є він тут? Чи нема?
Не знаю. Тані вже бачила, повилазила, а у нас.
А у нас ще пересаджений, мабуть, не буде.
О, котяки. Оба.
Так, що там за драка?
Оно, оно, оно. <laughs> На. Давай. Бізюм, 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 бізюм. І, і біжимо у хату вдіватися. Пошли. Давай. <laughs> <coughs>
Уже осінь на дворі.
Ой.
Справжня.
Так, Люба там е, квасолю е, позбирала, там лускає та морозе. Валіра, надо й нам позбирати квасолю. Дивись, яка. Ти бачиш як?
А хто буде лускать?
Ну, я не знаю, дітей попросим, навірно. Ще й квасоля є. Привіт. От отак. Так. Пошли далі.
Да я буду вже їхати на роботу.
Колесо упало.
Забирай колесо, давай дедушки, дедушка, отже, ми справа, що там треба справити. Так, що тут наші персики наливаються? Ті вже попадали, поїли, нема. От так наш день сьогодні починається. Ідемо. О, всі снідать і хто куди.
Тут поламалось, надо очки мені.
Та Яша мальчик, хіба ж він дівочка? Мальчик.
Будет мальчик?
Кузя і, і мальчик.
Я.
Опа, Кузя.
Я.
Все.
Кузю. Тобой можно. Ой! <laughs> А, а вот, а вот можно вот?
Та зірви вже. Давай бабушка тобі поможе. На, все, лежи. Ой.
Как пахнет.